Вітаю вас! Цей відеоурок присвячений підсумку уроку з розділу «Інформація та повідомлення. Інформаційні процеси». Отже, давайте пригадаємо та повторимо той матеріал, який ми вивчили на попередніх уроках. На попередніх уроках ми дізналися, що інформація – це відомості про навколишній світ. Інформація передається за допомогою повідомлень, а повідомлення – це дані, що підлягають передаванню. Ми дізналися, що є способи подання повідомлень, такі як текстові, графічні, звукові, відео, сигнали та жести, або декілька одночасно, такі називаються комбінованими. Також ми дізналися, що процес – це послідовність взаємозв'язаних дій, що тривають протягом певного часу. Існують такі інформаційні процеси, як подання, збирання, передавання, пошук, обробка, зберігання та, зрозуміло, що захист. Ви, відповідно, використовуєте органи чуття або якісь додаткові пристрої для виконання будь-якого інформаційного процесу. Також ми дізналися, що саме при процесі зберігання в нас отримуються дані. Дані можуть бути числові, текстові, графічні, звукові або відео. Отже, відповідно, дані – це повідомлення, зафіксовані на певному носії та подані у вигляді, зручному для передавання й опрацювання людиною або пристроєм. Для роботи з даними людина використовує різноманітні пристрої. Так, наприклад, для роботи з числовими даними ви використовуєте калькулятор. Для роботи з текстовими даними ми можемо використати факс. Для роботи із звуковими даними ми можемо використати, наприклад, диктофон, магнітофон або плеєр. Звичайно, для роботи з графічними даними або відеоданими ми можемо використати фото або відеокамери, або також мультимедійний проектор, телевізор тощо. Але, відповідно, універсальним пристроєм для роботи з даними є комп'ютер, за допомогою якого ви можете опрацьовувати будь-яку інформацію і виконувати будь-які інформаційні процеси. Так, відповідно, ви можете і знайти інформацію, ви можете її і опрацювати, і передати, і, відповідно, зберегти на комп'ютері. Саме цьому пристрою буде присвячено цілий наступний розділ, в якому ми поговоримо про нього більш детальніше. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтесь правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. Дякую за увагу. З вами був Міша Коханич.